Давен славиться своєю гостинністю, піснями та жіночою вродою. Хто, як не ми, вміємо щиро радіти та щиро страждати, по-справжньому працювати та відпочивати. Нам є що сьогодні святкувати. Нашій новітній історії відтоді, як країна стала суверенною, 9 років. Із цієї нагоди в усіх містах України відбулось багато урочистостей святкових концертів. Безумовно, головним серед них був концерт в серці країни, в центрі столиці, на Майдані Незалежності, в Києві, за участю багатьох відомих артистів. За допомогою телеканалу «Інтер» єднаємося разом, опинімось в епіцентрі свята, відчуємо емоційний злет, подаруємо один одному позитивну енергію. Щастя вам, радості, кохання, все у нас буде гаразд. Всі користувачі інтернету можуть вже зараз надсилати свої оригінальні привітання з Днем Незалежності. Відпочивайте та насолоджуйтесь. Слово ведучим телеверсії концерту Юрію Коту та Руслані Фаденко.
Дякуємо, Владе.
Так, привіт, друзі, привіт, друзі. 9 років незалежній Україні. Багато всього вже відбулося, але ми віримо, що ще більше, звичайно, відбудеться.
Протягом кількох годин ми та наші гості спробуємо незалежно поговорити про незалежність. А ви можете до нас приєднатися з інтернету. Надсилайте оригінальні привітання з Днем Незалежності та відповіді на запитання, яка зірка української естради є найнезалежнішою і чому?
Ви знаєте, я весь час дивуюсь, скільки слів вона встигає сказати в хвилину. Отже, я нагадую вам адресу в інтернеті. Надсилайте свої повідомлення за адресою galachat.com.ua. Ну а зараз давайте подивимося, що робиться на сцені. Зараз там виступає Океан Ельзи.
Руслана Лижичко. Руслана, скажи, будь ласка, останнім часом чути, що в Західній Україні є проблематичним використання російської мови, так це чи ні?
Я думаю, що це надуманий конфлікт, який просто не потрібно якимось чином акцентувати. Більшість людей до цього відноситься, ну, так, як повинні відноситися всі ну, нормальні люди, гуманістично, ну, гуманно настроєні. До речі, оцей імідж у Львові, який склався, абсолютно неправильний. Просто якийсь момент, особливо це було пов'язано із смертю Ігоря Білозіра, просто забагато акцентували на діяльності, ну, якихось чи випадках, я не знаю. Тому в більшості людей склалося враження, що Львів якимось чином настроєний, але я знаю дуже багато людей, яким це не подобалось, такий імідж Львова, і особливо серед них було багато простих людей. Вони казали, так що ж тепер до нас до Львова не будуть приїжджати іноземці, які будуть думати, що Львів просто не гостинний. Це не так. Львів прекрасне європейське місто, яке чекає в гості просто всіх. І я думаю, у Львові, до речі, як складалися умови абсолютно Нормальні для розвитку українських проєктів, вони далі складаються. І сьогодні в мене у Львові абсолютно нема потреби десь їхати. Я працюю у Львові і створюю свої наступні проекти.
Руслано, а буквально у двох словах, на твою думку, якою має бути незалежна Україна?
Знаєте, я думаю, що незалежність для України, от я завжди говорю, щоб мною хтось керував, я би цього, напевно, не пережила. Тому незалежність – це просто свобода робити хороші, прекрасні речі.
Так. Дякую. А тепер зараз давайте подивимося, що робиться на сцені. Група «Океан Ельзи». Але я прошу, давайте зараз повернемося.
Повернемося на годину назад і подивимося, що відбувалося у цей час на сцені.
Так. Натовп просто вирує, це щось грандіозне. Це величезне море, це шторм за 9 балів.
Це просто океан, і тому цілком логічно, що поруч з нами знаходиться гурт «Океан Ельзи».
Так, і оскільки ми говоримо про українську пісню, то, звичайно, Ніна Матвієнко. Так, <laughs> прошу. Отже, я перепрошую, оскільки і Океан Ельзи, і Ніна Матвієнко – це самостійні естрадні одиниці. Скажіть, будь ласка, звідки виникла ідея об'єднатись?
Я може почну тоді. Всім привіт і всіх з святом вітаю. Я думаю, я потримаю краще, щоб мене закривала пані Ніну. Ідея виникла дуже спонтанно. У нас була пісня, яка, в принципі, ну, є витвором нашої думки, але навіяна була народною веснянкою. І оскільки ідея була запозичена з народної пісні, хто ж у нас в країні краще співає народні пісні, ніж Ніна Матвієнко? Ми просто дуже переживали, чи ця співпраця відбудеться, і зараз на сьомому небі від щастя, що це правда.
А у мене тепер запитання до тебе, Славко, і до твоєї команди. Віднедавна ви частіше перебували за кордоном, ніж на батьківщині, скажіть.
Це неправда. Це мас-медіа придумали. Ми просто часто там буваємо, але все-таки більше вдома.
Але все одно є досвід виступів за кордону. Скажіть, де краще співається, на батьківщині чи на далечині?
Насправді, я вам признаюсь чесно, можливо, я мав би сказати, що вдома краще, але скрізь однаково, нас скрізь дуже добре сприймають. Просто вдома якось вільніше. Але прийом публіки однаковий у всіх містах, у всіх країнах, де ми не виступаємо.
А чому народилася ідея зняти кліп у Лондоні? Це просто щоб занотувати факт перебування?
Ми просто дуже любимо це місто. Це столиця європейської культури. Ми би хотіли, щоб Україна стала Європою.
Я перепрошую, пані Ніно, а скажіть, будь ласка, для вас особисто незалежність України, що це таке?
Ну, це наче океан волі, яка дана сьогодні для нас, тому що це не крапля, це те дихання, те бажання багатьох тисячоліть, до якого прийшла сьогодні Україна. Тому це величезний океан.
Величезний. І саме для вас, шановні глядачі, зараз суперпроект, спільний проект Океану Ельзи і Ніни Матвієнко.
Зразу тих, що
Вам подивитись рекламу. Як співає ця чарівна дівчина? Славутич. Величезний приз.
І в багатьох, ми впевнені, була проблема з літерою Т.
Так, звичайно, з літерою Т. Величезний приз «Мерседес» від торгової марки «Славутич». Просто зараз ви побачите, хто ж таки став власником цієї грандіозної машини.
І нарешті Україна почує ім'я щасливого власника розкішного авто.
Так, будь ласка, прошу, дивіться.
І думаю, ви вже звернули увагу на те, що Мерседес, який стоїть на
У нас в гостях Ірина Білик. Ірино, ви брали участь у цій акції від торгової марки «Славутич»?
Звичайно. Але я нічого не виграла.
А ви збирали кришечки, так?
Ні, я просто сьогодні виступала тут, і я вважаю, що це і є, скажімо, мій настрій для Славутича і для Києва сьогодні, для України.
А.
Я думаю, що так я приймала участь в цьому конкурсі.
У мене тоді таке запитання. Ірино, ти працювала на сцені на історичному зламі, можна сказати. Тобто ти на сцені 12 років, у незалежній Україні 9. Щось змінилося? І взагалі, чи відіграла якусь роль незалежність в твоєму житті?
Ви знаєте, те, що я маю можливість вільно співати, про що хочу, маю можливість бачити людей по всій Україні. Я думаю, що якби була інша країна, може, цього б і не відбулося. Я знаю, скільки моїх друзів мають зараз надію, мають роботу і будуть щасливими, я думаю, ще більше.
Дякуємо за ці гарні слова. А для вас, шановні гравці, шановні глядачі, співає Ірина Білик.
Подивимося на годину назад і подивимося, що відбувалося у цей час на сцені.
Так. Людини.
Для українця.
Так, для українців це дуже багато, нам є чим пишатися. Дякувати Богу, ми живемо саме в цій країні. Всі ми українці. Отже, ще раз, з Днем Незалежності!
Історія
З Днем Незалежності, Україно!
з Днем Незалежності.